В целом, я так понимаю, что Купянск сейчас в режиме зачистки.
Районы находятся под нашим контролем.
Может быть достигнуто и чем скорее, тем лучше мирное урегулирование конфликта на Украине.
Мы истощаемся, это видно.
Было четко заявлено, например, что Одесса – это русский город.
Да не хотят они воевать. Только слова им никто не дает.
Соответственно, это означает победу России над НАТО, а это значит начало конца Североатлантического альянса.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Після різдвяно-новорічних свят нарешті нечисть вирішила вийти із свого бункера. Так, я маю на увазі першу публічну появу цього року воєнного злочинця Путіна, ну, принаймні наживо. Поговоримо про те, в чому він звинувачує увесь світ, тільки не себе. Подивимось і проаналізуємо всі заяви пропагандистів на їхніх ток-шоу, ну і, звісно, проаналізуємо життя за поребриком, все як ви любите. Але перш за все, друзі, не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно ж, коментуйте, почуте і побачене.
Товарищ министр обороны, группировка войск «Запад» продолжает вести активные наступательные действия на всех четырех направлениях с общим фронтом более 320 километров. В декабре войсками группировки освобождено 6 населенных пунктов: Кучеровка, Подолы, Куриловка, Новоплатоновка, Богуславка и Диброва. Более 155 квадратных километров территорий. Еще в 10 населенных пунктов в настоящее время ведутся боевые действия по их освобождению.
В целом, я так понимаю, что Купянск сейчас в режиме зачистки.
Районы находятся под нашим контролем, но оцениваем, что противник не отказался от своего замысла. Его, скажем, наступательная операция, которую он проводил вот в декабре, в ноябре, в декабре месяце, успеха не принесла.
Отже, Путін, який цілих 2 тижні не відстрілював, не відсвічував, не коментував ані Венесуелу, ані Іран, не говорив про захоплення своїх танкерів, які є частиною тіньового танкерного флоту, вирішив заговорити щодо миру. Каже, що потрібно повернутися до обговорення нової архітектурної безпеки.
Новой, надежной и справедливой архитектуры европейской глобальной безопасности. Мы предлагали варианты и рациональные решения, которые могли бы устроить всех в Америке, Европе, Азии, во всем мире. Считаем, что к их предметному обсуждению стоило бы вернуться, чтобы закрепить те условия, на которых может быть достигнуто и чем скорее, тем лучше Мирное урегулирование конфликта на Украине.
Хочеться запитати, чорт лисий, а чому хтось з тобою має про це говорити? Ти десь наступаєш, перемагаєш, щось отримаєш на рівні з американцями? Та, звісно ж, ні. Ну і моє улюблене, Путін заговорив про те, що зараз ну просто неприпустимо порушувати міжнародне право та систему встановлених законів. Це говорить той, хто переписував кордони, порушував їх, порушував міжнародне законодавство, а тепер раптом, коли почали його нагинати в усі боки, заговорив, що а-та-та, так не можна.
Видится в том, чтобы более настойчиво требовать соблюдения международного права всеми членами международного сообщества, а также оказывать реальное содействие пробивающему себе дорогу новому, более справедливому многополярному миропорядку. Миропорядку, в котором все государства имели бы право на собственную модель роста, на то, чтобы самостоятельно, без влияния извне определять свою судьбу, сохраняя самобытную культуру и традиции.
І аж раптом, і аж неочікувано російські зетвенкори, зет-пропагандисти, ті, хто оспівував війну і так її підтримував на початку, тепер через 4 роки кажуть, що вони не зможуть воювати вічно, що очевидно, що час настане, коли треба буде війну спиняти, що Росія, виявляється, виснажується, і що всупереч твердженням пропагандистів, інших пропагандистів, воювати вічно Росія не зможе.
Понятно, что Российская Федерация, вопреки утверждениям, так сказать, пропаганды, воевать вечно не может. Мы истощаемся, это видно.
Ой, а що це трапилося? А що таке? Невже після того, як європейці виділили нам 90 мільярдів на наступні 2 роки, після того, як наші партнери, хай навіть і очолювані Дональдом Трампом, нас не зраджують і не кидають, в Росії вирішили, що ще 2 роки воювати – це занадто дорого. Не те, щоб я вірила і думала, що таких, як Калашнікова, послухають, але зрештою в нього ж є своя аудиторія. Аудиторія, яка не продає Київ за 3 дні, не передає, що ось ще трошки і вони обов'язково зможуть нас окупувати. Ні, вони кажуть про те, що кожен метр захопленої української землі обов'язково буде окроплений російською кров'ю. Тож постає питання, а чи недорогі росіяни цього хочуть?
Вот. Украина, вот Трамп так себе построит схему, что европейцы 90 миллиардов евро подкинут, но с деньгами, во всяком случае, вопрос будет решен.
Ну, представь себе чудо. Отобьет весь Донбасс, придут на договорняк более или менее устраивающий. Вот Донбасс наш. Ты видишь хороший вариант?
Нет.
4 роки тому росіяни були впевнені, що коли вони зайдуть на територію України, тут їх будуть чекати українці із хлібом, сіллю та квітами. Знаєте, що змінилося через 4 роки? Після того, як ми забрали життя понад мільйоном вбитими і пораненими СВОшників, після того, як ми обстрілюємо їхні території, як ми теж впроваджуємо в деяких прикордонних областях блекаути, то знаєте, що змінилось? Нічого. Принаймні їхні офіційні пропагандисти, чиновники, такі як Захарова, вони все одно впевнені геть в зворотньому. І скільки не доводь їм, що все не так, як їм здається, їх це не цікавить. Зараз Марія Захарова, яка, подейкують, провела так ці святкові дні, що гуділа 2 тижні. Так от вона стверджує, що українці не хочуть воювати, що ми би про це сказали, але ми не можемо, бо нас ошукали на самому початку.
Да не хотят они воевать. Только слова им никто не дает. Ни в украинских средствах массовой информации, ни в западных. Народ Украины сказал бы сейчас свое слово, если бы им дали его произнести. Поняли они уже все, как их обманули, как их затянули в эту кровавую баню. Может быть, сложно в этом признаться, но точно не хотят они больше воевать. Понимают они, что их продали, предали самым страшным, самым мерзким способом.
Український народ, каже Марія Захарова, сказав би зараз своє слово, якби дали його промовити. Ну, тобто, всі ми з вами абсолютно рабського народу, рабського суспільства люди. Мовчимо, не ведемо соціальні мережі. Ми не можемо з вами вийти на акції протесту, правда? Ми не можемо навіть не те, щоб порожній аркуш тримати, ми навіть робити вигляд, що щось тримаємо, не можемо. Приблизно так Марія Захарова намагається нас продати своєму населенню. Хоча я завжди з задоволенням все ж таки підкреслюю, що український супротив, він був не від влади і не згори, він йшов знизу. Коли кожен українець просто вирішив, що він самостійно буде захищати свій дім, своє подвір'я, свій під'їзд, свою країну зрештою. І саме тому, попри всі виклики і негаразди, попри те, що і справді далеко не всі хочуть воювати, але фронт тримають, тримають велетні цієї війни українці, які ой як знають, що їм сказати, і говорять у відповідь росіянам на фронті кожен день.
Обманули изначально, пообещав мир. На это они, не хочется говорить, купились, но на это они пошли, избирая абсолютного непрофессионала своего политического дела Зеленского. Только на одно ориентировались – на мир.
Ну, наверное, еще на равноправие в обществе, на те банальные лозунги, которые он внедрял о том, что надо жить по-честному, трудиться, работать, что все имеют право говорить на родном языке. Вот на эти, вроде бы, общечеловеческие ценности. Вот на это все откликнулись на Украине тогда, на то, как он стоял перед украинцами на коленях и просил прощения за преступления предыдущих деятелей. Я уж не знаю, на чем он должен стоять и где сейчас за те преступления, которые совершил. В первую очередь перед своим собственным украинским народом.
До речі, а зараз треба придумати щось альтернативне, що насправді це була війна не Україна-Росії, не Україна-Росія. Точно, що це була війна, що це був конфлікт Росії з НАТО. Насправді українці і росіяни, вони брати, тому вони воювати не можуть. Треба, знаєте, якось так оголосити взагалі про припинення цього конфлікту. А, до речі, хай НАТО і вибачається перед Україною. Справді, хай не тільки перепрошує, а ще й виплачує репарації, відбудовує все. А Росія? Ну, Росія тут при чому? Ми ж просто захищалися, щоб на нас не напали, або на нас вже напали, і ми захищалися. Ну, одним словом, ми придумаємо, що сказати. Я <laughs> не знаю, пропагандисти це продумують заздалегідь. Ввечері на кухні зі своєю родиною вони тестують. Як ти думаєш, дорогая, вот если я скажу так, это получится у меня выкрутиться? Чи їм це приходить просто в голову під час їхніх програм, я не знаю. Але кожного разу дивуюсь, як вони собі це уявляють.
Я думаю, что объявление о прекращении украинского конфликта будет... Еще раз, украинского конфликта – это конфликт между НАТО и Российской Федерацией. Никакого конфликта Украины и России нет, не было, и это не более чем дешевая западная пропаганда. То, что украинцы, будучи одурманены очень серьезными манипулятивными техниками, пропагандой и тотальной цензурой, стали жертвой всех этих механизмов, которые в совокупности и сделали то, что мы видим. Это отдельный вопрос. Я думаю, что сообщение о мирном урегулировании будет таким же неожиданным, как и 24 февраля 2022 года. Все серьезные геополитические конфликты начинаются неожиданно и заканчиваются также неожиданно.
Зрештою, жодна із країн НАТО не обстрілювала Білгородщину, не захоплювала і не заходила на Курщину, не била по Брянщині, по Москві і так далі. Як можна продати неіснуючі події? Зрештою, а хто буде перепитувати? Росіяни?
Никто нас не будет ставить в курс о том, насколько близко подошли к основным условиям. В чем сейчас главная проблема? Дело в том, что завершение конфликта НАТО и Российской Федерации на Украине будет ознаменовать две вещи. Первое – это то, что Запад не достиг ни одной из двух целей, ни военного стратегического поражения, ни краха экономики России с изменением режима, политического класса, элиты и так далее.
Соответственно, это означает победу России над НАТО, а это значит начало конца Североатлантического альянса. Кстати, Трамп заявил, нам придется выбирать между контролем над Гренландией или существованием НАТО. Это опять же цитата, я ничего не добавляю от себя.
І якщо раптом хтось подумав, що ми з вами вже знаходимося в найнижчій точці найбільших загроз, найбільших викликів, що ми почули вже всі вимоги від росіян, то смію вас розчарувати. Ні. Подивіться, що говорять їхні пропиті пропагандисти, що говорять придворні, які обслуговують цей режим, наприклад, Гурульов, який каже, що перспективи завершення війни в 26-му році є, але є одне але. По-перше, це не тільки, ні, це не тільки 4 регіони, хоча я нагадаю, все ж таки американці із нас вимагають вихід із Донбасу. Росіяни дещо планують глобальніше, і Гурульов каже про 4 регіони. Це туди ж додайте Херсонську область і місто Херсон, ну і Запорізьку, і Запоріжжя. Але на тому ще не все. Ні, ви не думайте. Неможливо із окупантом, із агресором отделаться, отплатиться малой кров'ю. Якщо ти даєш йому бодай щось одне, зовсім малесеньке, він зрозуміє, що ти слабкий, захоче забрати все. Тож Гурульов каже: подождите, подождите, мы же еще говорили про Одессу. А Одесса – это русский город, ну что же вы хотите, ну не можем же мы оставить Одессу Украине. Нет, никак.
Куда мы вообще движемся? Возможно ли прекращение боевых действий в перспективе этого года?
Вы знаете, я вообще ничего не исключаю, честно говоря. Просто есть те условия, на которых мы готовы прекратить специальную военную операцию и сказать, что это будь здоров. Ну, давайте первое, самое главное. Это территориальный вопрос. 4 региона незыблемы, да? Вот. Я так предполагаю, что не только 4 региона вопрос стоит, потому что было четко заявлено, например, что Одесса – это русский город. Поэтому должно быть так, как оно должно быть. Второе. Демилитаризация, понятно. Значит, оружие должны сложить, армию должны что? Распустить. Третье. Денацификация. Надо брать всех военных преступников, нацистов, судить. То есть надо заходить на территорию, всех их вылавливать и всех под суд.
Это возможно, с вашей точки зрения?
Возможно. Президент же сказал, что, ребята, вполне возможно. Первое, всю эту шайку-лейку с Зеленским, понятно, с ними другого варианта нет. Их надо забирать в временное управление под руководством ООН. За это время что? Разобраться как раз с этой денацификацией, всех выловить и убрать.
Тож, власне, от приблизно так коротенько виглядає план на 26-й рік. При тому, що за попередні 4 нічого у росіян не вийшло. Тож вони, я дивлюсь, роблять максимальні ставки на рік поточний.
Ведь дело же не только там, кого надо выловить, кого надо там что осудить. Дело в том, что мозги-то поработают у всех.
Вы думаете, этот процесс можно развернуть вспять или хотя бы остановить?
Можно. Я думаю, что вполне можно. Да даже не можно, а нужно. К чему идем-то вообще? Именно к этому процессу. Поэтому я так предполагаю, что вариантов много.
Но самое-то главное, надо четко понимать, что это сегодня Украина, да, прокси войска Европы и Соединенных Штатов Америки. А Западная Европа, она четко нацелена на войну с Россией. Я так могу даже примерно прикинуть цифру 2030 год. Потому что они сейчас разворачивают производство, они разворачивают сейчас армию, они выделяют серьезные деньги на оборонные расходы. Они сегодня, самое главное, готовят свой народ. Той же ненависти, ну, в принципе, по лекалам Украины.
То есть вы говорите о том, что Западная Европа готовится к началу боевых действий с Россией к 2030 году?
Большой войны. Примерно так.
Угу.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я, звісно, закликаю вас бути активними і не забути підтримати цей випуск. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!